Головне, що всередині. Усім привіт! Сьогодні ми у сніжних Карпатах на змаганнях із гірськолижного спорту, в яких беруть участь твердий сир і морозиво. У складі твердого сиру білки, кальцій, вітаміни А, С, Е, П П. Це допомагає організму будувати клітини і м'язи, зростати кісткам та надає сил. Морозиво складається з молока, цукру, жирів та ароматизаторів. Цукор погіршує стан шкіри та викликає коротке збудження, а після настає втома. Приготувались! Поїхали! Морозиво швидко виривається вперед. Сир не засмучується і намагається наздогнати суперника. Здається, стильні окуляри не дуже корисні на гірському склоні. Трамплін? Щось морозиво втратило впевненість. Тим часом сир забирає лідерство і вправно проїжджає усі перешкоди. А от морозиво зовсім втрачає контроль і ледь тримається на лижах. Ну ось, приїхали. Першим фінішує твердий сир. Його переваги – це енергія, міцність і витривалість. Роби здоровий вибір, адже головне, що всередині.